Сьогодні з усіма членами сім'ї їдемо збирати яблука.
Кроме мамы.
І ось ще з нами їде Устін. Він самий головний збирач яблук, а потім ми поїдемо ще чавити яблука. Ось ми приїхали на дачу збирати наші яблука. Зараз потрусимо і разом з хлопцями, з дівчатами ми збираємо. Ось назбирали 4 ящика яблук разом з нашими дітками і таку сумку грушок. Смачненьких, солоденьких.
Мало буде.
Ось такому казану будемо зараз мити яблука.
Казан
Ось набираємо яблучки
не шкодуємо.
з Михайлом Петровичем, не шкодуємо.
Треба.
Ось беремо, у нас є така овочерізка місцева. Бачите, з ножами.
Була колись буряку різка.
Яблучка будемо сюди засипати і туди в мішок. Всі помелені.
Закидаємо. Ти крутиш. Руки туди ніхто не пхає. Не спіши.
Бачите, скільки у мене помічників.
Добрий день.
Закидаємо яблука.
Але ніхто не кидає, руки туди не пхає. Зрозуміли? Але дивись, яке гарне яблуко, дивіться.
І тут помічники є. Юрчик, Радіончик, Давид і Устим. То не гнілі, то биті трошки.
А ось вона наша чавільня. Ось в цьому мішку, що ми назбирали, нарубали наших яблучок. Бачите, ось вони такі. Ось, закриваємо так, накриваємо якоюсь такою кришкою.
Почти банітую.
І потім ставимо полено.
Бачите?
Бачите, ми так його тиснемо, тиснемо, тиснемо. І бачите, ось потік наш сік. Тут є і грушки, і яблучка. Буде смачненько.
А ви за цей час можете другу робити.
Ось так воно тече. Ось так Устін мені допомагає чавити наш яблучно-грушевий сік. Бачите, який в нас сік? А якщо його спробувати, смакота.
Помагає від коронавірусу.
Ох, солодкий,
Джус.
свіженький.
Ось вийшло 10 літрів соку, а буде, мабуть, 30. Ось закрили 15 літрів яблучного сока. Взимку будемо вітамінчики пити.